Сьогодні вночі я прокинулася о пів на першу через гучні максимально звуки, вибухи. Я розплющила очі і побачила помаранчевий колір в небі. Я дуже злякалася, там був дим.
Так розповідає сумчанка Каріна Чорнобук про російський удар по місту в ніч на сьоме вересня. Жінка мешкає в районі педагогічного університету. Чула вибухи й Любов Кружилова. Будинок жінки знаходиться неподалік місця влучання.
Вже півпершої це було. І я тільки почула такий гучний вибух, такий гучний, що наче землю вивертала. З переляку одіялом вкрилася, другий, чую, що тріщить, падає десь щось, і все. І пішло вот таке вот.
Квартира пані Любові на четвертому поверсі. Там, показує, вибуховою хвилею вибило скло у спальні та розтрощило балкон. Жінка бідкається. Напередодні планувала їхати в інше місто до рідних, але тепер оговтується від пережитого.
Такий треск був, що где-то ломалося, вы знаете, аж как, як кажуть, кости ломала, вот это вот. Я <laughs> під одеяло. Ну вот тут я ж, да, воно, воно не, не прибрано нічого. Я вообще нічого не можу робити.
Вранці сьомого вересня до багатоповерхівки з пошкодженими квартирами під'їхав мікроавтобус. Гуманітарний центр привіз для сумчан будматеріали, щоб люди тимчасово перекрили пошкоджені вікна та балкони.
Було пошкоджено до десяти домогосподарств по місту Суми і до десяти приватних квартир. Ми привезли допомогу людям у вигляді листів О С Б, плівки та брезенту.
Сім домогосподарств, сім родин звернулися вже за допомогою.
А ви з якого поверху? А, да, бачили.
Там якраз та сторона.
Звідси поки
Да, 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 бачили.
Та сторона якраз все летіла і все і там було.
три, зараз ось підемо в перший під'їзд, там мешканці вже відчинили, будемо записувати людей.
А тут якось я дивлюсь цілі.
Будматеріали жителі будинку у під'їзд заносять власноруч. Цим листом Олександр Чекалов планує в своїй оселі закрити два вікна.
На кухне окно выбито. Ну да, его будем закрыть. Непонятно, что летело, где летело, куда летело.
За інформацією обласної адміністрації, вночі Сумщину атакували російські шахеди. Один з них був збитий силами протиповітряної оборони. Діана Крахматова, Євген Абрасімов, Суспільне новини, Суми.